Вона прима української сцени, вона та, від чиїх пісень і досі фанатіють донестями. Вона та, хто має мільйони прихильників, і та, чиє серце майже ніколи не буває порожнім. Яскрава, талановита та романтична Ірина Білик. Життя зірки, особливо приватне, постійно обговорюється фанатами в інтернеті та у знаних медійних колах. Тож цікаво, чи вільне її серце зараз? Що ж, я, Дмитро Лученко, зазирнув за ширму особистого пані Білик та дізнався цікаві подробиці п'яти гучних романів співачки. Про нашумілі стосунки народної та заслуженої артистки розповідаю вже за мить. Почнімо з дев'яностих. Ірина Білик у свої двадцять дає початок поняттю «український шоу-бізнес». На той час не було іменитих продюсерів, а от у Білик з'явився. Першим супутником співачки став продюсер Юрій Нікітін, якого зірка пустила в своє життя попри те, що батьки були проти. На їхню думку, цей цивільний шлюб був доньці не на користь через те, що з продюсером доводилося багато часу присвячувати роботі. Через вісім років артистка почала вважати себе старою у свої двадцять вісім. Захотіла більш серйозних стосунків, дітей та подружнього життя. Нікітін такої думки не розділяв, бо вважав, що не варто йти в материнство на піку популярності. Через таку суперечку вирішили пожити окремо. На цій ноті пара і розійшлася. Втім, у дев'яносто восьмому розірвалися між ними лише особисті стосунки. Працювали Білик та Нікітін разом аж до дві тисячі чотирнадцятого. До речі, про самого Нікітіна. Вже в дев'яносто дев'ятому він заснував продюсерську компанію «Мама М'юзік», яка і досі опікується авторськими правами колишньої дружини. З новою обраницею Юрій познайомився майже одразу, а от в шлюб після розриву особистих стосунків з Іриною Білик вступив аж у дві тисячі сьомому. Дружиною продюсера стала Ольга Горбачова. Бути самотньою перспективній артистці довго не довелося. Того ж дев'яносто восьмого список залицяльників поповнився манекенником Андрієм Оверчуком, а у дев'яносто дев'ятому Білик народила первістка Гліба. Ба більше, за ініціативою мами Андрія подружжя повінчалося, однак офіційно теж не одружилися. Мати чоловіка була переконана, що онук буде рости у щасливій сім'ї, але не сталося, як гадалося. Вже у дві тисячі першому через зради Оверчука пара розійшлася.
У Андрюши своя семья, и я не хочу, чтобы мой Глебушка был с другой женщиной.
Довгий час Білик оговтувалася від такого розриву і виховувала сина самостійно. Найцікавіше в цій історії те, що корону над головою Білик тримала нинішня дружина колишнього, а сам колишній взагалі став хрещеним батьком Гліба. Відомо, що нині Білик ніякого зв'язку з Оверчуком не підтримує, а от син живе в Іспанії, активно підтримує Україну, спілкується з батьком і залюбки пішов по стопах мами, займається музикою. Гліб має власний рок-гурт, де грає на барабанах і гітарі. З особистого життя хлопця теж є трохи подробиць. Наразі він перебуває у стосунках з розкішною білявкою на ім'я Карла.
Наступним обранцем народної улюблениці став він, той самий Дмитро Коляденко, довкола якого панувало чимало скандалів та інтриг. До того хореограф вже мав сина Філіпа і був у шлюбі аж десять років, поки дружина Олена не захотіла свободи.
Любовь исчезла. Она захотела, понимаешь, свободы. Она была серым королем. Вот все же я работал, ставил, славу брал. А ей тоже захотелось. Лена ушла с Филиппом из дома, с вещами.
Але найцікавіше те, що саме стосунки Коляденка і Білик стали найскандальнішими в українському шоу-бізнесі. Тут було все: сварки, образи, перешкоди на творчому шляху, биття посуду і навіть бійки. Все це через ревнощі Коляденка. Не дивлячись на усі перипетії, подружжя не соромилося виносити все в маси. Їх роман закрутився ще у дві тисячі третьому, але подробиці зірки пригадують і досі. В одному з інтерв'ю Коляденко пригадував, як у сценах ревнощів різав картини, сценічні образи, заклеював косметику, викидав диван з тринадцятого поверху, а потім йшов геть. Менше з тим освідчувався Ірині Білик купу разів, а позитивної відповіді так і не отримав. Одна із таких спроб була в дві тисячі дев'ятнадцятому, коли пані Білик була в стосунках вже з іншим чоловіком.
Вы только не думайте, что это шутка, но... И, Ир, и ты, пожалуйста, не, не говори «нет». Ну, правда, ты не говори «нет», потому что, ну, я правда тебя люблю.
У дві тисячі шостому терпець співачки урвався, і вона поклала всьому кінець. Тоді Дмитро дуже образився на кохану та впав у депресію. Аби помститися, навіть продавав оголені фото співачки пресі. Через кілька років після розриву Коляденко прийшов до тями. Пара змогла знайти спільну мову та залишитися в гарних стосунках. Хоча деякі образи один на одного залишилися. Він образився на те, що вона поїхала в тур з іншим, а вона і досі має проблеми зі здоров'ям через те, що п'ятнадцять років тому Коляденко штовхнув її. Втім, згодом працювали разом і навіть їздили на відпочинок, а деяким користувачам мережі здається, що пара знову разом. На цьому цікавинки не закінчуються. Так звану еру хореографів в житті артистки продовжує молодший на п'ятнадцять років Дмитро Дікусар. Та чи було Ірині з цим хореографом краще, ніж з попереднім? У дві тисячі сьомому Білик пішла на танці з зірками. Там і закрутилося. Спочатку просто танцювали разом, а потім зрозуміли, що це справжнє кохання. На жаль, цей союз теж так і не став першим офіційним шлюбом Білик, оскільки весілля грали в Ріо-де-Жанейро. Логічно, що юридичної сили в Україні цей шлюб не мав, але за призмою любові нікого це не хвилювало. Вирували стосунки зовсім недовго. Подейкують, що Білик було не цікаво з молодим Дікусаром, тож згодом співачка сама заявила про розрив. В дві тисячі десятому подружжя віддалилося один від одного. Тоді ж Ірина записала кліп зі скандальним Сергієм Звєрєвим, де нібито грали весілля. Тим самим співачка сама розпускала чутки про своє особисте життя. В деяких інтерв'ю навіть розповідала про коханця у Греції, а у дві тисячі одинадцятому взагалі привселюдно поцілувалася.
Зауважу, що жоден з колишніх чоловіків співачки штампу в паспорті так і не отримав. Тож п'ятим і єдиним офіційним шлюбом став шлюб Ірини Білик з російським фотографом Асланом Ахмадовим. Подружжя довго приховувало свої стосунки, аж поки на світ не з'явився другий син Ірини Табріз. Через проблеми зі здоров'ям пара зверталася за допомогою до сурогатної матері, але ймовірно побралися вони в одному з київських радців ще у дві тисячі тринадцятому. Раніше артистка замовляла у Ахмадова кліп на пісню «Дєвочка», на який витратила аж п'ятдесят тисяч доларів. Тоді ж з гордістю казала, що це найкращий чоловік, якого вона тільки могла зустріти і від якого хоче другу дитину. На жаль, поповнення в родині не зміцнило стосунків подружжя. Чоловік продовжував жити та працювати в Росії, а Ірина з сином залишалася в Україні. В мережі часто підозрювали, що головною проблемою подружжя є відстань. В дві тисячі двадцять першому співачка вирішила остаточно поставити крапку в стосунках. Тоді заявила, що життям колишнього не цікавиться, а син підтримки від батька не має. З початком повномасштабного вторгнення Аслан хвилювався за дружину та сина, втім залишився на стороні ворога. Таким рішенням екс-чоловіка Білик була обурена. До дві тисячі двадцять другого Ірина часто показувала сина в мережі, але зараз про маленького Табріза майже нічого не розповідає. Тож якось так, наразі про особисте життя співачки мало що відомо, але в липні цього року Коляденко з'явився на одному з її концертів.
Заради цього концерту і до завтрашнього дня, тому що у нього завтра день народження, я з ним помирилася. Але потім я знов його заблокую. Добре? Діма Коляденко!
Тому мережею активно ширяться чутки про те, що Білик знову зійшлася з колишнім Коляденком. Чи так це, дізнаємося згодом, бо співачка в одному з інтерв'ю анонсувала, що гучному весіллю бути.
Я хочу сказати всій Україні, весілля буде в моєму житті обов'язково. Тим більше я хочу таке, знаєте, несподіване весілля і хочу, щоб воно було дуже веселим.
Буде це весілля з Коляденком, чи в житті української прими з'явиться хтось шостий? Впевнений, що життя Ірини Білик точно ніколи не залишить нікого байдужим, тож чекатиму на нові сенсації та оперативно ділитимуся з вами. Ще більше цікавих новин про український шоу-бізнес дивіться на нашому каналі OBOZ Life. З вами був Дмитро Лученко і прощаюся до наступних випусків.